Краса посмішки – це здорові зуби. Першими з'являються молочні, орієнтовно у шість місяців. Аби не зіпсувати появи постійних, варто починати дбати про гігієну ротової порожнини змалку.
У нас дуже специфічна професія, бо ми працюємо з маленькими пацієнтами, яким треба пояснювати, що саме має відбуватися, як має відбуватися. Ми повинні трошки працювати з психологічною такою направленістю, тому що вговорити дитину часом буває дуже складно. Зробити все якомога безболісно, але це не завжди виходить, тому і, по-друге, це ще робота з батьками так само. Це, ну, тобто, якщо в дорослій стоматології ти працюєш з одним пацієнтом, то тут ти працюєш практично з усією родиною.
Найчастіша проблема у дітей – карієс. Його поява має кілька факторів, але найпоширеніша та, що батьки, а тим більше малеча, не вміють правильно слідкувати за зубами.
Обов'язковий набір вдома – це зубна щітка, правильна зубна паста з класним складом, де не містяться різні е, негативні речовини, які не повинні там міститися. Е, содіум лаурит сульфат, наприклад, який позначається в пасті ес ел ес, е, піноутворювач, який е, ну, є шкідливим. Е, щітка, паста, зубні йоршики, монопучок, зубна нитка, скребок для язика, ополіскувач, ось ці всі перечислені предмети повинні міститися для догляду за ротовою порожниною.
Уникати важких наслідків просто – двічі на день чистити зуби та один раз у півроку відвідувати стоматолога. Однак не всі дотримуються цих простих правил, тому черги до лікарів-терапевтів завжди великі.
Де є порожнина, де є враження, в якій частині, чи є запалення, чи нема запального процесу. І від того вже приймаємо, ставимо діагноз, приймаємо рішення, що, що подальшому працювати, ну, робити.
Не завжди навіть кваліфікований лікар може врятувати постійний зуб. Інколи, аби уникати ускладнень, його варто видаляти. За якісну і безболісну процедуру відповідає стоматолог-хірург, який знається на оперативних втручаннях та діагностиці.
Основна проводиться безпосередньо в ротовій порожнині, а додатково проводиться, виходить додатковим методом. Це рентген. Ми робимо рентген, якщо зуб не підлягає лікуванню, а він болить, відповідно треба вирішувати питання, тобто видаляти його. Як правило, найчастіше пацієнти приходять вже з зубами, які необхідно видаляти.
Крайнім методом лікування ротової порожнини є протезування. Воно допомагає відновити втрачені зуби та повернути впевненість у собі. Протези зазвичай виготовляє зубний технік разом з лікарем-ортопедом.
Ми тут в кабінетах, в цьому кабінеті чи лікарі в інших кабінетах знімають мірки, тобто препарують зубчики перед цим, знімають мірки і віддаємо в зуботехнічну лабораторію. В зуботехнічній лабораторії виготовляються ці всі короночки, і тобто ми вже фіксуємо на місці їх.
Стоматологи наголошують, що головне – вчасно зайнятися своїм здоров'ям. Це дозволить зекономити власні кошти на дороговартісне протезування, а головне – вбереже від нервового напруження, яким зазвичай супроводжується довготривалий процес лікування. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Відпочивати, сходити за покупками чи просто насолоджуватись самотністю. У Хмельницькому набуває популярності проект «Вільна мама», який дає можливість батькам залишити дітей дошкільного та шкільного віку у бібліотеці на декілька годин. Олександра – мама-переселенка з Донецької області. Сьогодні привела до книгарні свого шестирічного сина. Розповідає, послугами проекту користується на постійній основі.
Це така можливість залишити дитину в надійних руках на пару годин, щось зробити за ці дві години, а дитина розважається, займається корисними справами.
Проект «Вільна мама» має популярність не тільки серед В П О, а й серед місцевих. За час його діяльності книгарню відвідало близько двох сотень дітей. Серед них і син Юлії.
Для мене цей проект є дуже важливим, адже я маю можливість залишити дитину і піти, наприклад, по документах або десь по якійсь особистій справі, яку потрібно зробити. Бо, на жаль, зараз дуже важкий час, і ось таким, як я, мамам, необхідна підтримка, необхідна допомога.
У книгарні за малюками наглядають волонтери та бібліотекарки, які забезпечують дітям якісне дозвілля. Один серед улюблених занять для відвідувачів є читання вголос. На думку експертів, це прививає у дітей любов до книги і водночас розвиває їх світогляд та фантазію.
Крім того, проводяться творчі заняття, проводяться майстер-класи різні, ігри. І ми ще вже маємо такий досвід з червня місяця, залучаються інші громадські організації, які допомагають проводити такі психосоціальні ігри, наприклад, як товаришувати, як комунікувати з дітьми між собою.
Проект запровадила громадська організація «Жіночий хаб». Також волонтери допомогли забезпечити бібліотеку дитячими меблями, іграшками та всім необхідним, щоб створити для малечі комфортні умови.
Наша організація повністю закуповує весь матеріал необхідний, і ми з ним працюємо. Тобто наша послуга для батьків абсолютно безкоштовною.
«Вільна мама» діє на чотирьох локаціях міста: у Центральній публічній дитячій бібліотеці, бібліотеці філії номер вісім, номер одинадцять та філії номер чотирнадцять. Надалі проект планують розширювати, щоб послугами могли користуватися всі бажаючі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У четвер, восьмого лютого, президент України Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного. На пост головнокомандувача Збройних сил України призначив Олександра Сирського. Як оцінюють такі кадрові зміни хмельничани?
Якби я був воєнний, то я міг би обсуждати, а так як я гражданський, то не можу. А ці, що е, почитати фейки всі, що е, цей, що поставили, забув, як його, нового, то він же ж з Росії, то каже, що о, Росія, хто його знає, але наші там вчилися, а ті тут, і все. Тут нічого я не скажу.
Він мені подобався і, звісно, жалко, але побачимо, чи ті зміни підуть на краще, чи ні. Ну, я жалкую, він мені подобався. Побачимо. Бажаю тільки всього найкращого для нашої країни, бо хочеться перемоги, а не навпаки.
Якщо подивитися, можливо, є нюанси, чому звільнили, а можливо, і це політичний якийсь, ну, однозначно судити не можу і однозначно сказати. Не можна, що президент правий чи президент не правий.
Я не знаю, людина від початку війни воює. Я думаю, що не стоїло би міняти, тому що він вже знав все і був за людьми. І жалко, що так робиться в нас.
Ну, те, що Залужного звільнили, це не є правильним. Я його вважаю хорошим головнокомандувачем. Я йому ставлю плюс і хотів би, щоб він в подальшому був. Навіть не тільки головнокомандувач, навіть вверх до президента.
Негативно оцінюю ці зміни, бо я вважаю, що він був на своєму місці, по-перше, а по-друге, повинна бути причина для звільнення.
Дуже жалко, що так поступили з ним. Да. То був о, головнокомандуючий.
У Хмельницькому організували тренінг для медійників. В інтерактивній формі присутні могли розібратись у важких психологічних аспектах сьогодення, адже війна внесла свої певні корективи. Ба більше, представники інформаційної сфери часто потребують відновлення психологічної стійкості.
Медійники – це майже як психотерапевти, та всі історії, які нам показують, завжди мають якийсь зміст такий дуже емоційний, чи знаком плюс, чи знаком мінус, це не має значення, але журналісти, як люди, теж включаються в ці реакції, і тому це така досить стресова робота, і важливо відрізняти, де власні емоції, де емоції тих людей, яких ви бачили, і як допомогти собі, коли цих емоцій забагато.
У фокусі уваги, як подолати стрес та негативні емоції під час війни та як знаходити сили для психологічного відновлення. За даними фахівців, вісімдесят відсотків людей можуть впоратись з психологічними проблемами, якщо опанують відповідні навички.
Медійники – це саме та категорія населення, можна сказати, також першої лінії контакту, бо це ті люди, які пропускають через себе всі новини. І якщо всі інші можуть відволіктися на роботу, як часто це буває, то в медійників це і є робота, власне, і такий спосіб відволіктися вже не спрацює.
Попереду заплановані нові тренінги, адже зараз важливо підтримувати один одного.
Ми запланували ще мінімум два тренінги для журналістів. Один з них буде спільно з Д С Н С про реагування на кризові ситуації, а інший про спілкування з комунікації з військовослужбовцями. Це та тема, з якою зараз теж медійники багато стикаються і будуть стикатися більше, і про те, де може якісь там червоні лінії, і як краще працювати з такими людьми, ми поговоримо найближчим часом.
Ментальне здоров'я – це непомітний, але головний двигун людини, тому варто про нього подбати. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Як зупиняти кров, накладати джгути та як діяти у разі складних поранень і травм. У Шепетівці підліткам провели спеціальний тренінг з першої домедичної допомоги. В умовах війни такі знання необхідні кожному.
Сьогодні у нас відбувається останній тренінг в рамках проекту за підтримки японської компанії ЮНІСЕФ, яка саме спрямована на розвиток молоді щодо надання домедичної допомоги. Цю тему підняли підлітки, вони подалися в онлайн-проекті, змогли пройти всі тури, відбули практику, захистили свій проект, отримали фінансування, закупили всі, які потрібні їм були для роботи макети, і відповідно на них вони от відпрацьовують все і готові ділитися знаннями.
На тренінгу молодь не тільки ознайомилася з теоретичною частиною і прослухала лекції, а й разом із спеціалістами на практиці відпрацювали, як робити зовнішній масаж серця, створювати джгути, оцінювати стан постраждалого, звільняти дихальні шляхи і багато іншого. Ці навички можуть врятувати чиєсь життя у небезпечних ситуаціях. Підлітки це знають, тому активно долучаються до вивчення медичних основ.
Тренінг в, з першої домедичної допомоги в рамках проекту «Апшифт». Це проект, який спрямований на подолання проблем в громадах, саме конкретно молоддю, підлітками, такі, які ми є.
Всі, хто до кінця пройшов тренінг, отримали сертифікат. Ба більше, щоб заохотити інших, серед учасників розіграли турнікет та розписаний місцевим художником тубус, який передав військовий. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».